Вітаю, мене звуть Андрій Гардашніков, я працюю лікарем-онкологом в хіміотерапевтичному відділенні онкологічного центру в місті Кропивницький. Мені захотілося записати відео на тему обмеження в створенні рецептів на морфін для лікування болю у паліативних пацієнтів в Україні, яке, власне, існує з 2025 року, з січня. Я подумав, що я достатньо багато пишу у себе в профілі в соціальній мережі Facebook на цю тему, але пишу по-різному. Ну, тобто спочатку я писав докладно, з поясненнями і так далі. Потім я можу щось написати стисло. Коли я пишу стисло, звісно, є люди, які не читали попередні дописи, які не можуть зрозуміти, чому в мене є критичні оцінки, починаються якісь дискусії. Я подумав, що не завжди людям є час читати, можливо, це краще зробити у форматі відео. Скористаюся для цього можливостями, які дає Zoom. Я хочу продемонструвати пару слайдів. Власне, на жаль, я поки що не маю навичок в запису, в монтажу, тому це буде по-чесному, чисто ось таке відео, як прямий ефір, грубо кажучи, записав і, не редагуючи, виклав його в YouTube, Facebook для того, щоб послатися, для того, щоб було зрозуміло цю проблему. Сподіваюся, що я зможу не затягнути і зможу це вкласти, не знаю, хвилин в 10. Поки що не знаю, як воно піде, але такі в мене плани. Ми говоримо про лікування болю у паліативних пацієнтів. А при лікуванні сильного болю зазвичай є необхідним застосовувати сильні опіоїди або наркотичні лікарські засоби, одним з яких і найдешевшим, найдоступнішим є морфін. Без цього препарату обійтися вкрай складно. І згідно з рекомендаціями лікування хронічного болю, які використовуються в усьому світі, максимальна доза морфіну не є обмеженою, ну в якому сенсі, немає одної цифри для всіх пацієнтів, от рекомендована максимальна доза. Для парацетамолу така доза є 4000 мг на добу. Для трамадолу така доза є, максимальна рекомендована доза, не більше 600 мг на добу рекомендовано призначати. А для морфіну, для фентанілу, для оксикодону такої максимальної дози не існує. І в Україні можна було, як і в усьому світі, Використовувати дози індивідуально. Ну, тобто лікар визначає, яка доза потрібна, яка є ефективною, і які токсичні ефекти заважають підвищувати дозу, якщо дійсно є індивідуальне несприйняття якоїсь дози у людини. Тобто максимальна доза може бути для конкретної людини, а не просто в інструкції для всіх підряд. Ось таке було правило, і воно залишається в медичному сенсі. Для морфіну не існує одної цифри максимальної дози, яку б не можна було би перевищувати. Що відбулося? Ось зараз я спробую показати той слайд. А відбулося наступне. Виписую рецепт на морфін і отримую повідомлення від медичної інформаційної системи. В нашому закладі ми користуємося медичною інформаційною системою Health 24, де написано, що є підтримуюча якась доза, є максимальна добова доза. Максимальна добова доза для таблеток морфіну по 10 мг – це 20 штук, як написано в МІС. Я дзвоню в техпідтримку МІСа, і мені через консультацію узгодження, через кілька телефонних дзвінків таки повідомили, що це є вимогою електронної державного підприємства «Електронне здоров'я», яке підпорядковується Національній службі здоров'я України. Далі я намагаюся зв'язуватися з Національною службою здоров'я України, пишу в Фейсбуці, виникає дискусія. От, і врешті дійшло до того, якщо я правильно зараз пам'ятаю, то є відповідь в порталі Гречка, де на запит журналістів написала Національна служба здоров'я України, що вона якраз не обмежує, що треба звертатися до МІСу. Тобто в нашій державі МІС посилає до НСЗУ, НСЗУ посилає до МІСу, ситуація закольцевалася, але виписати рецепт більше, ніж на 20 штук на день таблеток морфіну по 10 мг технічно стало неможливим. Причому звертаю вашу увагу, що якщо ми виписуємо рецепт на парацетамол, де є рекомендована максимальна доза, то там немає такого обмеження. І лікар може виписати все, що завгодно. Там, де ми пишемо рецепт на трамадол, немає такого обмеження в МІСі, але є максимальна рекомендована доза. Абсурд повний, все з точністю до навпаки. Там, де обмеження не мало би бути, його ввели, і з ним зараз зробити нічого неможливо. Рятує ситуацію те, що таких пацієнтів, яким треба більше, ніж 20 таблеток морфіну на добу, їх небагато. Але кожна людина є цінністю. І не має бути ситуації, коли лікар не може виписати рецепт, просто тому, що йому обмежили, і людина через це має мучитися від болю. Якась частина людей, яким потрібна висока доза морфіну на добу в таблетках, якась частина може замінити на щось.
Можна замінити на пластир фентанілу, але проблема буде у тих пацієнтів, які індивідуально не переносять саме пластирі фентанілу, а такі є. І проблема буде у пацієнтів виснажених. А, на жаль, в онкології, в паліативі не така рідкість виснаження пацієнтів, у яких немає підшкірно-жирової клітковини, і таким пацієнтам фентаніл не буде підходити. Колись можна було би спробувати замінити морфін на оксикодон, який не обмежують. Проблема з оксикодоном була в тому, що він був явно дорожчим за морфін. А зараз проблема в тому, що, наскільки я почув на одному з вебінарів, що оксикодон уходить із ринку України і не буде в Україні оксикодону. Тобто у нас на одну опцію лікування хронічного болю буде менше, це трагедія. На жаль, ми не користувалися тими можливостями, які були, і не призначали достатній кількості там, де потрібно оксикодон. А зараз ось і люди, які просто погано переносили морфін, могли користуватися оксикодоном, і люди, які б от стикнулися з такою незаконною проблемою, з незаконним обмеженням, та, у них така опція також відпадає. Мені кажуть, що можна зробити на одного пацієнта на один період лікування кілька рецептів, і, ну, знову ж таки, таких пацієнтів небагато. В мене поки що не було можливості в практиці перевірити, чи прийме система кілька рецептів. Ну, тобто пацієнту треба, наприклад, 30 таблеток на добу, наприклад. І мені тоді створити один рецепт 20 таблеток на добу і другий рецепт слідом по 10 таблеток на добу. І сумарно він на два рецепти собі накупить на ті 30 днів або на 15 днів лікування, в залежності від того, як я вже визначу термін лікування, так? Він накупить собі необхідну кількість морфіну. Да, це буде не безкоштовно, але принаймні це буде лікування. От, проблема в тому, що я, по-перше, не впевнений, що це реально буде зробити технічно. Ну, це треба перевіряти на практиці, я поки що це не мав можливості зробити. І по-друге, я не знаю, чи будуть у такого пацієнта проблеми в аптеці. От пацієнт приходить з двома рецептами на одну людину. І чи зможе він отоварити, бо навіть там, де ситуації були набагато більш простими в юридичному сенсі, аптека інколи створювала, тим більше аптеки ж різні по країні, і фармацевтичні працівники дуже різні, і є такі, які створюють додаткові якісь вимоги, додаткові якісь проблеми для пацієнтів, і, власне, це може бути величезною, величезною, величезною проблемою для пацієнта. Я вважаю, що це прям, ну, дуже, дуже погана якість дії органу влади. Да? Міністерство охорони здоров'я України, Національна служба здоров'я України не мали би погіршувати становище паліативних пацієнтів з болем проти того, яке воно було. Воно було не ідеальним. Але я хотів би, щоб дії влади і органів влади були спрямовані на те, щоб покращувати, покращувати і покращувати. Дуже багато роботи для того, щоб таким пацієнтам стало легше. Дуже багато роботи над тим, щоб лікарі не боялися призначати опіоїдні препарати, що, на жаль, досі відбувається. До речі, такими діями Національна служба здоров'я України, Міністерство охорони здоров'я України якраз стимулює продовження того страху. Деякі лікарі будуть вважати, ну, значить, не можна більше 20 таблеток, значить, кричить від болю, ми вже більше нічого зробити вам не можемо. Фентаніл вам не допомагає, не підходить, наприклад, та? Морфіну нам заборонили більше, ніж 20 таблеток на добу вам виписувати. Ви що, хочете стати наркоманом? І люди будуть кричати до останньої секунди свого життя, будуть вити, кричати від болю, будуть плакати від болю. Деякі такі люди це роблять у присутності рідних їм людей. І ці люди потім матимуть до кінця свого життя травму, бо їхня рідна людина закінчувала своє життя в нелюдських муках, які забезпечені діями органів влади, діями тих органів, які би мали навпаки забезпечити їм достойне життя до останнього подиху. Вони мали би максимально зусилля докласти для того, щоб ці люди не страждали. Вони мали би максимально мотивувати керівників лікувальних закладів, лікарів, щоб ті якісно виконували свою роботу і призначали необхідне знеболення. Ні, ці люди зараз створюють ситуації, де частина людей буде позбавлена лікування болю, буде мучитися до останньої секунди болю. На мій погляд, це злочин. Дуже вдалим, мені здається, те, що я чую від деяких благодійних організацій, волонтерів і так далі, що непризначення лікування болю в такій ситуації – це знак рівно до тортурів, до катування людей. Так, міністр охорони здоров'я не приходить і праскою там не притуляє до шкіри тої людини, да? Але створюються всі умови для того, щоб людині не було надано необхідної допомоги при її болю. Ще один аргумент використовується, це те, що лікування дозою в більше 20 таблеток по 10 мг має відбуватися тільки в стаціонарі. Лукавий, дуже лукавий аргумент. Я маю сказати, що, по-перше, початок лікування може бути при певних умовах бути обґрунтованим і доцільним саме в стаціонарі, і це має лікар прийняти рішення. Коли потрібен стаціонар, інколи це потрібно робити при дозі морфіну менше, ніж 20 таблеток на добу, набагато меншій. От, лікар має прийняти таке рішення. І початок лікування, підібрали дозу, людина нормально переносить. Дальше Загрозливі для життя ускладнення виникають вкрай рідко. І при лікуванні антибіотиками, при лікуванні просто парацетамолом, при лікуванні налбуфіном, який так люблять призначати, при лікуванні дексалгіном, кетановом також можуть бути загрозливі для життя ускладнення. Я завжди ось цей слайд, який я зараз навів, використовую для того, щоб лікарям повідомити, що в Україні немає обмеження максимальної дози. Ну, почитайте самі, в разі неможливості контролювання болю, встановленою титруванням дозою та необхідності застосування добової дози, яка перевищує 200 мг на добу, зазвичай при хронічному болю онкологічної етіології, необхідний постійний ретельний контроль стану пацієнта. Я завжди казав, вони написали, що може бути доза більше, ніж 200 мг на добу, і не написали іншої дози, яку не можна було би перевищувати. А необхідний постійний ретельний контроль стану пацієнта не можна так підмінювати поняття і казати, що це тільки стаціонар. Тому що по-перше, в стаціонарі далеко не завжди організовано ретельний контроль стану пацієнта, давайте будемо чесними. По-друге, реально ретельний контроль стану пацієнта потрібен завжди, що би ми не призначали. І тому я не бачу взагалі, що нас має лякати. Ми маємо контролювати стан пацієнта, це звісно так. І там, де це потрібно, це має робитися в умовах стаціонару. Але скільки у нас стаціонарів в країні, в кожній області, в кожному місті, в кожному селищі і селі, які готові прийняти таких пацієнтів? Скільки із таких стаціонарів готові тримати пацієнта цілодобово і до кінця, навіть не цілодобово, до кінця його життя? Якби такі стаціонари знайшлися, то, чесно сказати, я не зрозумів, що такого зробили пацієнти з хронічним болем, що їх ув'язнюють без рішення суду до кінця життя жити в стаціонарі, якщо немає для цього медичних показань. Але немає у нас таких стаціонарів. А скільки із стаціонарів в Україні готові взагалі розуміти принципи лікування хронічного больового синдрому, вміють призначати морфін і можуть взяти на себе таку функцію? Вони взагалі, чи вони є в кожній області нашої країни? Я би хотів би, щоб органи влади поставили собі таке запитання. От я би дуже цього хотів. І я би дуже хотів, щоби не порожнім звуком в нашій країні була Конституція України, в тому числі стаття 28. Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню.
Я дуже хочу, щоб в нашій країні люди, що страждають на хронічний больовий синдром, паліативні пацієнти, пацієнти у важкому стані, яким дуже важко відстоювати себе і дуже важко добиватися справедливості, бо вони виснажені тою хворобою. Для них, їм достатньо тих проблем і того нещастя, яке на них звалилося. Дуже хотілося, щоб додатково не знущалися над такими людьми ані лікарі, ані чиновники, керівники лікувальних закладів, керівники органів охорони, управління охорони здоров'я і організації охорони здоров'я, ані Національна служба здоров'я України, ані Міністерство охорони здоров'я України. Я би дуже хотів, щоб <clears throat> громадяни України, які опинилися в такій скрутній ситуації, в такому скрутному становищі, мали би можливість отримувати таке лікування, яке мають можливість отримувати громадяни інших країн. І щоб не було так, що пощастило тим, хто вчасно зміг виїхати за межі України. Там вони отримують адекватне знеболення. Ну, я маю на увазі, якщо виїхали, звісно, в адекватну, нормальну страну, в цивілізовану країну. І я дуже би хотів, щоб я мав право щиро, без лукавства казати, що моя Україна є цивілізованою країною. І тут органи влади, лікарі, вся медична система зробила все, щоб життя людей, паліативних пацієнтів з хронічним болем, було гідним життям до останньої секунди. Я би дуже хотів мати право це говорити. І я обов'язково скористаюся таким правом, коли воно в мене з'явиться. Власне, я би дуже хотів, щоб мої зусилля і це відео могло б трошки змінити ситуацію, тому що вона, мені здається, абсолютно абсурдною, абсолютно чорно-білою. Абсолютно я не знаходжу виправдань таким, власне, діям. Я не проти, якщо треба зекономити гроші. Вказуйте, що ви можете оплатити, вказуйте, з якої дози люди мають йти на співоплату. Я лікар, я не фінансист, я не соціальний працівник, це зовсім інші повноваження і компетенція. Мені, як лікарю, дайте, будь ласка, можливість лікувати пацієнтів, а пацієнтам дайте можливість, будь ласка, в кожній точці нашої країни отримувати належне лікування.
Мене звуть Андрій Гардашніков, я працюю в місті Кропивницький в обласному онкологічному центрі, в хіміотерапевтичному відділенні. І я б дуже хотів би, щоб паліативні пацієнти отримали можливість гідного життя без болю.